Ольга Федорівна, саме пісня теж є однією з нематеріальних спадщин нашої великої рідної землі України. І ці слова саме про Україну, про нескорену нашу землю. Мечем рубана та нескорена. Я не бідна є, пограбована, калиновою, солов'їною, Богом названа Україною. В небо птахом я піднімалася, не скорилася, не здавалася, боронилася. Стану гордо я над руїною, Богом названа Україною. Ми всі діти рідної землі. І сьогодні ми хочемо наш гурт «Оберіг», який займається особливо тим, що ми старовинні пісні, автентичні співаємо, обрядові, бо хочеться залишити у спадок нашим дітям, нашим внукам, всьому майбутньому поколінню України те, чим у світі дуже-дуже дорожать. І ми віримо, що після перемоги, а перемога буде за нами, так, теж будемо, всі покоління будуть дорожити, особливо наша влада буде дорожити тою всією нематеріальною, багатющою спадщиною нашої рідної неньки України. І зараз наші воїни, наша рідна земля та й всі ми потребуємо якнайбільше молитви. Молитви за Україну. Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.
Україно, молюся за славу, за твою непокорну століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що в душах запалять промінь правди, що вкрай заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, та нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі Грішити не дай. Ось така наша з вами спільна молитва за Україну. Україну багату, багату всім. І основний скарб нашої землі – це ми з вами, народ, український народ, який любить свою землю, її традиції, обряди, пісню, мову колискову. Одна Україна і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Чи можна забути ту пісню, що мати співала малому, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що малим колись в дитинстві протоптав? До вашої уваги пісня, яку, мабуть, знаєте ви всі. І ми запрошуємо вас підспівувати. А мене, вибачте, більшість з вас знає, що я зараз світських пісень не співаю. Тому всі, хто можете, співайте, добре?
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, вирушиш з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш На чужому полі прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Браво! Браво! Дорогі я е, до сліз дякую вам за те, що ви вибрали саме нашу з вами батьківщину, мою батьківщину, що ви вибрали Україну. Дякую вам і низько вклоняюся. Дякую.